Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наші сторінки, зокрема в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів». Ми з вами. Сторінка народного толк-шоу вас чекає, а також чекає вас і фантастичний торт!
Марічко, ну, знаєш, так, е, насправді всі знають на каналі, на телеканалі ен те а, в нашому, в рамках нашого шоу, що ти є такою волонтеркою телеканалу, що в тебе кум, про твого кума, який захищає нашу державу на передовій, також знають. Тому ось ця цифра, яка потішила кожного українця, сьогодні Генштаб Зе Се У вказав, що вже понад п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців, цих окупантів, лежать як добриво в українській землі. Це справді, напевно, особливий день для тебе. Марічка нічого не знала про, про цей символічний торт. І в цей день хочеться також згадати слова Романа Ратушного, який сказав, чим більше росіян ми вб'ємо сьогодні, тим менше доведеться вбивати росіян нашим дітям завтра.
Так, менше росіян.
Тож, Марічко, цей символічний торт, зокрема, для тебе, ну і для кожного українця п'ятдесят тисяч, друзі, п'ятдесят тисяч окупантів вже лежать в українській землі, і це по-справжньому дуже важлива дата. Пропоную загадати бажання. Також, я думаю, воно для всіх десь зрозуміле.
Ну, друзі, ну всім очевидно, гори Москва.
І
Ми Київ Москву хрестив, Київ Москву відспіває. Все буде Україна, друзі, в нас немає варіанту здаватися, абсолютно ніякого. Віримо в Зе Се У, донатимо, йдемо плести маскувальні сітки, не здаємося. Разом до перемоги.
до перемоги. Марічко, загадуй. Я вже знаю, яке бажання загадала Марічка, напевно, як і кожен українець.
Ура! <laughs>
Тому дуже важлива дата і дуже важлива подія. І ви знаєте, що по-справжньому, по-справжньому, е, я, я бачу, що для тебе це стало справді, Марічко, сюрпризом.
Я
Марічка нічого не знала.